Добрий вечір, шановне панство. сьомого січня, лютого, вибачте, сьомого січня народилася та е, мене народила чорна самка, і не хочу я сьогодні таскати е, всіх нутрій важити. Буду при відселенні в два місяці переносити їх і буду важити. От я постійно білу самочку важив, і в місяць часу вона набрала в нас, ай-яй-яй, як то показати, вісімсот десять грам має самочка. Ну, вона там, може, грам двадцять, бо я кинув їсти, може, набрала. Ну, біля е, на місяць часу я вважаю, що якщо е, нутринята, самочки особливо, беруть сімсот п'ятдесят грам, то є хороша вага. Тут є трошки більше. От. І сьогодні я придбав два мішка. Е, зараз ще треба заховати е, макухи соняшникової по, з доставкою на під хату, будемо так казати, по п'ятнадцять гривень. Ну, трошки більше, як п'ятнадцять гривень. Бо мішкові тридцять кілограмів немає, двадцять дев'ять, бо то доставка Укрпоштою. Напевно, я так думаю. А може, тому продавцеві до хати приносять, ну, привозять великі партії, ну, менше з тим. Ось такі справи. Так що зараз самочку назад. Самка, мама її дуже реагує, коли я беру від неї малих, вона чуть не кидається на мене. Ну, але то таке.